Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Казка про небесну браму. Альдебрандо, володар Торребруна, похмурої фортеці неподалік Поггібонсі, мав дуже поганий характер. Уже дитиною він був нетерплячий і різкий. Очоливши банду своїх ровесників, що мешкали в околиці, якою володів його добрий і лагідний батько Гвальтієро, прославився недобрими вчинками і зневажливими ставленнями до спокійних співгромадян. Пан Базиліо, власник винної крамниці, якось знайшов у своїх бочках воду зі ставка, а чаплі й гуси кілька днів плюскалися у вині і цілком п'яні тріпотіли крилами. Верховодячи над своїми боягузливими товаришами, Альдебрандо разом із ними кидав каміння у візників із високих мурів батьківського палацу. А добрий парох містечка одного ранку побачив, що зникли шнурки, за допомогою яких він бив у дзвони. Цього дня дзвіниця, яка зазвичай лунала на всю околицю, мовчала. Отож тепер усі мешканці Торребруна мали великі клопоти, бо не могли визначити години святої літургії, обіду і вечері. Про те, щоби ходити до школи, звісно, не могло бути й мови. Альдебрандо вважав справою чести не вчитися. Вчителі, зрештою, були дуже задоволені, що він не ходив до школи і не заважав їм. Та в одному не було йому рівних – у володінні мечем. У 15-літньому віці Альдебрандо вже перемагав лицарів і вояків, які поверталися зі святої землі і мали на своєму рахунку тисячі битв. У 20 років Альдебрандо став князем Торребруна. Його першою думкою було організувати армію. Лавина заліза. Невдовзі в околицях Поггібонсі всі знали про страшне військо Альдебранда з Торребруна. Воно складалося з жорстоких і диких вояків. Як лавина заліза, нападали на замки й села, долаючи будь-який опір. Коли мешканці тих місць помічали чорні прапори загонів Альдебранда, які тріпотіли на вітрі, то ховалися в храми, сподіваючись, що буря вогню і сталі швидко мине. Лихо було тим, хто намагався чинити опір. Володарі й графи самі віддавали ключі від своїх маєтків і міст, приймаючи важкі умови, що їх диктував Альдебрандо.
Одного дня страшний капітан постукав у браму монастиря. Один із багатьох шпигунів, яких Альдебрандо розіслав в усі кінці краю, розповів йому, що в монастирі зберігаються келихи, реліквії і цінні підсвічники. Брама монастиря була зачинена. Коні вояків копитами нищили подвір'я. Альдебрандо, якому вже ввірвався терпець, мечем ударив у браму. З'явився переляканий брат. «Чого вам треба?» «Відчиняйте двері!» «Твої наміри недобрі, тому не відчиню. Розіб'ю браму і заволодію всім, а тебе, – додав грізно, – розтопчу, як таргана». «У ці двері можеш увійти силою, – відповів брат, – але в небесну браму не увійдеш. Якщо існує небесна брама, то увірвуся в неї на моєму коні перед моїми вояками. Браму монастиря розбили ударами сокир і пограбували монастир. Дивний неспокій. Через кілька днів, коли останні промені сонця, яке заходило, запалили горизонт, Альдебрандо милувався з вежі просторами свого королівства. Від якогось часу дивний неспокій запанував у його серці. У його голові звучали слова покірного ченця «Небесна брама». Те, що може існувати щось, чого він не в змозі здобути, здавалося йому чимось неможливим. Альдебрандо здійняв руки догори і закричав: «Якщо існує небесна брама, я знайду її!» Його волання підхопив вечірній вітерець, і воно зникло десь у просторі. Невдовзі вечір накрив усю долину темним покривалом. Наступного дня Альдебрандо осідлав найшвидшого свого коня і виїхав із замку без ескорту. Мандрував цілий день. Повернувся ввечері втомлений і запорошений. Його очі якось хворобливо блищали, а вуста шепотіли: «Я її знайду!» Наступного дня й пізніше Альдебрандо об'їжджав верхи своє королівство, шукаючи небесну браму. Одного вечора Альдебрандо не повернувся до замку. Святий пустельник. Не знайшовши небесної брами в межах свого королівства, Альдебрандо вирішив об'їхати всі королівства на землі, поки не знайде її. Ось так Альдебрандо з Торребруна, непереможний воїн, якого всі боялися, перетворився на блукача, який мандрував найнепомітнішими стежками і запитував у всіх: «Чи знаєш, де небесна брама?»
Його шати знищилися, волосся й довга борода посивіли. Деякі діти, побачивши його, починали плакати, інші насміхалися з нього. Альдебрандо був рішуче налаштований досягти свого. Змушений просити милостиню, він спав у хлівах, а часом у монастирях. Непомітно, поволі, його душа, яка, здавалося, була зроблена з заліза, зм'якла. Багато хто, побачивши цього жебрака, навіть приймав його за святого пустельника. Таємнича жінка. Минули роки. Одного ранку старий втомлений Альдебрандо раптом вирішив повернутися додому. Він прийшов до мурів свого міста і глянув на них. На них ще були сліди його зухвальства. Стара й згорблена жінка йшла стежиною, що вела в село. Вона несла велику в'язанку хмизу на плечах. Альдебрандо зробив те, що звик робити останнім часом. «Чи можна тобі допомогти?» – запитав, усміхаючись люб'язно. «Дякую», – прошепотіла старенька. Він узяв хмиз на плечі і пішов біля жінки. Через кілька кроків жінка несміливо промовила: «Ми вже прийшли». Здивований Альдебрандо зупинився. «Тут?» Вони стояли на перехресті доріг. Була там маленька капличка, посвячена Пресвятій Діві Марії. Спереду на ній був напис. Альдебрандо повільно прочитав латинською «Януа Целі». Що він означає? «Небесна брама», відповіла, усміхаючись жінка. Альдебрандо відчув, як серце мало не вискочило йому з грудей. Як? Тут, за два кроки від мого дому? А я шукав її по цілому світу. Жінка випросталася, з неї злетіли старі лахи, якими була накрита. Натомість з'явилася жінка, вдягнута в шати, що були схожі на зоряне небо. Я чекаю на тебе. Пригадуєш собі, скільки разів ти проходив тут дитиною з дерев'яною шаблею, а потім проїжджав на своєму коні, озброєний і готовий до битви. Ти хотів знайти небесну браму. Сьогодні ти її знайшов. Ти уявляв собі її не такою. До того ж, її не треба розбивати, щоб увійти. Це я запрошую тебе.
Альдебрандо клякнув, бо впізнав Матір Божу. У цей час капличка обернулася навколо своєї осі і з'явилися сходи, що вели в безконечну далечінь. «Йди», – повторила Марія. Альдебрандо почав підійматися небесними сходами. Коли його знайшли, то він стояв навколішки перед каплицею Богоматері. Помер із дивною усмішкою на вустах. Ніхто його не впізнав. Ще й сьогодні неподалік від Поггібонсі є капличка із написом «Януа Целі».